Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую дієтичні лангоші. Змішаємо двісті грамів борошна, одну чайну ложку солі та одну чайну ложку порошку до печива. Додамо три натерті картоплі в мундирі та сто двадцять грамів йогурту. Замісимо тісто, розкачаємо його та виріжемо кружечки. Лангоші змастимо олією та випікаємо в духовці на сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Декілька зубочків часнику розчавимо та посолимо. Ще гарячі лангоші змастимо часником, притрусимо сиром та додамо кечуп. Виходить дійсно дуже-дуже смачно. От і все. Підтримуйте Збройні Сили України, підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!